Вітаю вас, шановні пасічники! Сьогодні представимо вам чудовий універсальний вулик, який можна використовувати пасічникам, які працюють як на українській рамці, так, як, так і на даданівській рамці, а також на сто сорок п'ятій. Перед вами вісьмирамковий вулик. Гніздовий корпус на триста дадан, далі йдуть сто сорок п'яті магазини. Вже по бажанню доукомплектовувати можете скільки вам потрібно. Льотковий загороджувач на магнітах. Він має декілька положень, про них трішечки пізніше. Цей вулик дає змогу е, працювати на пасіці і зібрати е, такі медозбори ранні, як лісовий мед, весняний, з садків, акація, тобто вісім рамок гніздових і один сто сорок п'ятий магазин буде достатньо навесні. Е, дах з захистом. сто сорок п'яті магазини гарно стає вісім рамок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі. Вулик на українську рамку. Як він працює? Працювати на українській рамці в такому вулику теж дуже легко. Ми комбінуємо даданівський та сто сорок п'ятий магазин разом та ставимо дванадцять українських рамок на теплий занос. Тут їх дванадцять штук будь-якої конструкції. Як бачите, тут у нас є навіть зразки саморобні. Є в нас і класична стандартна, є також саморобні. дванадцять штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось так. А далі ми, ви вже додаєте по бажанню або сто сорок п'яту рамку, один корпус, два корпуси і навіть можна третій, бо гніздо на дванадцять е, українських рамок – це дуже потужна сім'я. Поясню, як працює льотковий загороджувач і е, які ж чотири положення він має. Дивіться. Перше положення – це повністю закритий е, льоток. Повністю закритий – це транспортувальне положення. Далі. Із, так як магніти тримають з лівої та з правої сторони, ми можемо привідкрити на декілька сантиметрів з лівої або з правої сторони. Далі у нас є е, зимовий період від мишей. Його ставимо ось таким чином. Мишам вже немає доступу і навіть є зверху козирьочок для бджіл.
Далі положення ось таке. Це вже весняно-осінній період. На одну або дві бджілки. І ось таким чином він гарно тримається і є універсальним і дуже практичним льотковим загороджувачем саме для такого вулика і не тільки, для шестирамкових, десятирамкових, дванадцятирамкових. Е, якщо вам не підходить такий варіант, у нас є і інші. Пластикові, є задвижки, тому кожен пасічник має право вибрати собі найкращу конструкцію льоткового загороджувача. Стандартні розміри, хочу зазначити, вулик має. Товщина стінки в нього тридцять п'ять міліметрів. Він скручується на шурупи, кожна боковина стає в замкове з'єднання і, скрутивши вже його, змонтувавши на шурупи, кожен корпус є цільною міцною конструкцією. Щільність пінополіуретана становить сто двадцять кілограмів на метр кубічний. І придбавши такий вулик, ви обираєте вже теплий, легенький, практичний, міцний, вже фарбований вулик в різній кольоровій гамі, красивий вулик для власної пасіки. І забезпечите своїх бджіл теплим і довговічним житлом, яке буде слугувати підвищенням продуктивності на вашій пасіці. Всім гарних медозборів, високої ціни на мед. Замовляйте!